Так, проїхав я цей. Що я можу вам сказати? Туди-сюди покатався. Коротше, бачите, що воно там краса. Ну, як розібратися, то буквально це по сліду дивитися тому. Зараз підемо глянемо на вулицю слід. Та що там дивитися? Я так сидю. Що там? Слід. Подив-, подивимося слід. Де воно? Це я заїхав, що мене привело. Ну, звісно, не, не туди, звісно, воно заїхало. Воно, бачите, буквально ось ось слід сантиметрів <laughs> тридцять-сорок в стороні. Це я заїхав, вернувся круг і заїхав тридцять-сорок сантиметрів в стороні. Ось ось слід цього мого колеса, а стояв я тут ось. Ось тут відпечаток, воно так воно не видно, ну, ну так туди, якщо подивитися, то воно видно. тридцять-сорок сантиметрів в стороні. Не знаю, побачимо, що воно буде. В принципі, то воно не важно для оприскувача. Даже якщо він бере водить, даже сантиметрів п'ятдесят, хай розбіжність буде туди-сюди. Ну я ж тоді провіряв, ну, в принципі, на рівному місці, та тій малій антені, він водив на рівному, більш-менш мене удовлетворяло. Ну, метр може, туди-сюди десь були відклонення, а так примерно, ну це самі більші відклонення, десь метр було. Звісно, де криве поле, там, звісно, було іскаження капітальне. Так, ну, оце такий результат, бачите, намалювало. Ну, це я заїхав. Я взагалі не пойму, як воно малює. Це ще треба, звісно, втикати. Це, виходить, проїхало. Ну, це просто я багато раз тут поїздив. Ну, коротше, треба все в тракторі, мабуть, ще <laughs> провіряти. Бо я так нічого й не поняв. Ну, показало ось зелене, я ж зелена точка, воно світодіод горить. І машина. То машина, звісно, не там стоїть. Де, воно, я, я так розумію, де, де проїхав слід, якщо знову новий слід заїхати, вторий, типа, воно буде закрашувати, понятно, що ну, чорніше, синішим, тут таке голубеньке, а там воно вже як дво-, двойні сліди, закрашує голу-, ну, синім уже малює. Ну, типа, що перекриває воно. І заїхав я по зеленій точці, там, де, ну, типа, ж воно мене як, должно, як ведеш. Це ж красна полоса і зелена точка. Це ж воно, виходить, мене веде так. О, спутників, бачите, чогось стало менше, вже сімнадцять. Може, хмари у нас тут, звісно, конкретні пішли. Може, щось ще за хмарності. Ну, це такі діла. Зробіть вивод. І, я ж кажу, коротше, це адек-, адекватний, я кажу, виставив про нього Про ці навігатори адекватну м, відео сняв. Нічого не, як кажуть, не, не прибрехав, все, як кажуть, як на ісповіді перед вами. Все розказав, все воно як є. Не знаю. От такі. Так що, як щось купить, треба сто раз перевірити. Ну, побачимо. Може, щось він нам і поможе. Може, щось поможе, я ж кажу. Так, ну що, до свидання. Як хто, я кажу, спеціалісти, може, м, підскаже, що воно за. Чи може його ще. <laughs> Може, воно буде просто мені якась, як мультимедіа, перешить його, та буде мені навігатор у машину. <laughs> Може, це хороший навігатор у машину. Ну, типа. По дорогах буде їздити хорошо. Назад його прошить, бо я бачу, тут мультимедійна система класна, якщо динаміки, два такі класні динамічка ззаді, система там, звуча, звучок должен бути класний. Так, ну все, не буду вас загружати, бо в нього. До свидания.